Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам розпаковку мого нового придбання. Це гідравлічний пляшковий домкрат Sigma на 20 тонн. Купив я його в магазині Allo. Вирішив взяти з запасом потужності. Отже, давайте подивимося, як він виглядає і що знаходиться в коробці. Так, домкрат дуже важкий. Прям висунути його дуже тяжко. Так, ну, вага відчувається. 11 там з половиною кілограм приблизно важить. Так, сам домкрат. Це ручка. Це інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Так, зараз я пропоную його вам заміряти. Я спочатку заміряю його висоту підйому, а потім підніму і продовжу відео. Так, висота підйому 24 десь, а виробник заявляє, так, також 24. Так, зараз буду піднімати, а потім продовжу. Закінчив я піднімати цей домкрат, піднімав десь хвилинку. Давайте заміряємо висоту його підйому. Так, до самої верхньої частини 47 см. Це на сантиметр більше, ніж заявляв виробник. Ход штоку десь 16,5 см. І болт цей на 7,5 см піднімається. Для того, щоб опустити домкрат, достатньо пару обертів відхилити і придавити його. Я вже опустив цей домкрат. Опускається він від ваги власного тіла доволі важкувато, але в реальному житті його буде опускати автомобіль, тому не бачу в цьому ніякої проблеми. А корпус цього домкрату повністю металевий, він нерозбірний, зварений. Якби є багато міркувань з цього приводу, що краще, розбірний чи ні. З однієї сторони, нерозбірний він якби надійніший, тому що тут немає з'єднань і менше шансів, що буде десь пропускати. З іншої сторони, якщо щось там зламається, то сам ти його вже не розбереш. Ну, я вирішив, що беру один раз, подивимось. Виробнику Sigma я, в принципі, довіряю. А Основа в домкрата широка, це одразу додає стабільності. Гвинт подовження можна викрутити, щоб підібрати точну висоту підхоплень. Гідравлічний поршень рухається плавно, без люфтів. Ручка складається з трьох частин, з'єднується просто, вставляється у гніздо і одразу готова до роботи. А хід у домкрата плавний, без ривків. Навіть без навантаження тут відчувається, що насос працює щільно, без повітря. На корпусі наклейка Sigma із короткими характеристиками, також присутній знизу зливний гвинт, якщо буде потреба долити або замінити гідравлічне масло. В цілому в мене враження дуже позитивне, відчувається, що це надійний інструмент, зроблений з запасом міцності. Він підходить і для використання в гаражі, і для невеликих сервісів. Я купував цей домкрат саме для свого кросовера, бо стандартний на 2-3 тонни часто працює на межі можливостей, а тут цілих 20 тонн запасу, тому можна спокійно працювати без страху, що не витримає навантаження. Як для такого потужного домкрата, габарити цілком покомпактні. Можна поставити в гаражі або возити з собою в багажнику, це теж реально, якщо потрібно. Отже, ось такий він, домкрат Sigma на 20 тонн. Купував я його в магазині Allo, доставка була швидкою, товар прийшов у відмінному стані, без пошкоджень. Вже зовні мені видно, що це серйозна річ, яка прослужить довго. Дякую за увагу.